Бізнес у війну зазнає коливань. Як відбувається цей процес в Україні, дізнаємося від нашої гості. Це Таисия Мешкурова, консультантка з питань управління та організації персоналу, бізнес-тренерка і керівниця. Пані Таїсія, раді, що ви сьогодні у нас. Дуже добре. Ми сьогодні зможемо почути багато корисних порад для бізнесменів, для управлінців і взагалі дізнаємося, що зараз відбувається в Україні. І, і маючи такий величезний досвід, я впевнена, що ви зможете проаналізувати ту ситуацію, яка відбувається зараз в нашій країні. Отож, як можна взагалі охарактеризувати те, що зараз є? Тобто цей процес в Україні, чи він призупинився, чи він продовжується, чи він має якісь такі значні стрибки, а про які можна було би говорити і робити висновки?
Ну, звісно, зміни відбулися, і бізнес теж зазнав змін. Ми маємо релокацію бізнесів, а, да, дуже багато українських бізнесів переїжджає до Європи, до Західної України. Ну, наприклад, маємо таку статистику, що до Львову та Львівської області переїхало майже двісті тридцять бізнесів, які перевезли туди обладнання, перевезли частину персоналу та фактично з нуля на новому місці відбудовують о, свою працю і, і своє виробництво чи надають послуги. Бізнеси зазнали змін, це, звісно, зміни о, з персоналом, тому що деякі співробітники вони пішли до лав Зе Ес У, деякі виїхали за кордон, деякі звільнилися. І це таке коригування штату відбувалося майже півроку. Директори з персоналу, менеджерки з персоналу, вони займалися питаннями релокації працівників, зміни, можливо, яких, якихось вакансій.
Угу.
Але на зараз, зараз вже ці зміни відбулися, ми маємо більш-менш таку стабільну ситуацію у бізнесах і розуміння, куди ми рухаємось далі. Також дуже змінилася мотивація та те, як реагує персонал на умови війни. Тому що в кожному бізнесі є втрати, і коли ці звістки потрапляють до команди, змінюється мотивація, з'являються депресії, тому можна сказати, що кожен український бізнес працює з психологами у штаті, чи це позаштатні психологи, тому що треба підтримувати команду, Треба підтримувати бойовий дух, і зараз ця опція так, психологічної підтримки – це такий must-have.
Угу.
Ну і, звісно, ми маємо ще питання ветеранів, тобто працівників, які повертаються вже з пораненнями, і працівників, які будуть, да, повертатися після перемоги. Це величезна кількість. І це питання їх адаптації і такої, да, реінтеграції у мирне життя. І це не буде відбуватися швидко, тобто, якщо хтось гадає, що військові повернуться, десь тиждень відпочинуть і підуть працювати, це неможливо.
Так. М.
Ми маємо досвід дві тисячі чотирнадцятого року нашого Азову, і ми знаємо, що ця реабілітація відбувається від декількох місяців до декількох років. Тому кожен бізнес, він відбудовує ці програми реінтеграції залежно від кількості, так, своїх військових працівників. І, звісно, ці зміни, вони накладаються на кожен бізнес, на його працю, але зараз можемо сказати, що ми маємо відновлення по Україні. Якщо спиратися на статистику від Work точка U A, то ми вже маємо загалом по Україні сімдесят п'ять відсотків повернення вакансій порівняно з двадцять першим роком.
Мгм. М, Тобто у нас е, навіть е, порівнюючи з ковідом, е, трошки змінюється.
От. Тобто з'являються, так, з'являються нові вакансії, звісно, вони поділяються залежно від регіону, тобто ті регіони, в яких в нас більш активні дії, це нижчий рівень вакансій.
Угу.
Там, де в нас більш-менш спокійно, і, зокрема, це Західна Україна. До речі, на Західній Україні ми маємо майже сто відсотків відновлення порівняно з двадцять першим роком.
Угу. Угу.
У нас у Дніпрі, Дніпро та область, це зниження, тому що в нас є загроза, да, життю. Маємо десь тридцять-сорок відсотків падіння від двадцять першого року, але, наприклад, якщо порівнювати з Запоріжжям, це шістдесят-сімдесят відсотків падіння. Тобто, залежно від, від бойових дій, да, ми маємо це, да, чим безпе-, чим безпечніше, тим більш робочих місць і більш-менш стабільна ситуація.
Угу. Ну так. Чим безпечніший регіон, тим краща ситуація.
Тобто, так, бізнес змінюється, але я можу сказати, що з початку року майже всі бізнеси провели стратегічні сесії з планування майбутнього.
Угу.
Тобто бізнес планує цей рік, бізнес планує майбутні три-п'ять років. І, звісно, бізнес виходить на європейські та міжнародні ринки, шукає можливості збуту і збільшення, да, прибутку для того, щоб працювати, сплачувати податки та підтримувати економіку України.
Угу. І як е, взагалі йде ця ось така робота? Тобто, е, чи європейці, європейські партнери зараз е, сприймають е, український бізнес, ось так, як е, а, чи би раніше було, чи можливо краще, чи щось змінилося в цьому напрямку?
Змінилося, В нас стало більше відваги відкривати двері, на які ми раніше тільки могли тільки дивитися. Тобто ми з України, нам потрібна допомога, нам потрібні партнери, і ми вміємо працювати. Ми дуже ефективні. В мене навіть є такий приклад, коли дівчата знайомі в чотирьох працювали в американському проєкті, графічні дизайнери. І коли почалася війна, вони занурились у роботу і зробили проєкт, який був розрахований на рік, за чотири місяці.
Угу.
І їх звільнили за, <laughs> за те, що вони е, такі ефективні, тому що ну, є сроки, є таймінг, команда працює, світова...
А, тобто добре працювати теж не дуже добре.
Добре працювати, так. Тобто е, таймінг розрахований на рік, вони свою частину зробили, їм сказали: дівчата, ми тако, такого не очікували і, і не благали, тобто вибачайте.
Угу.
Тому українці так працюють, є...
До речі, саме така тенденція, це в усьому, в усій Європі вже, в усьому світі.
Так.
Знають, що українці настільки працьовиті, але, на жаль, отримують менше за, я маю на увазі, винагороди, фінансові винагороди та інших плюсів, але працюють набагато більше. Тобто нам, щоб тут щось заробити, треба на двох-трьох роботах працювати, аби вийти на якийсь рівень. Або зробити щось унікальне, так, і десь, ну, тобто звичайними зусиллями, які взагалі є притаманні людям в Європі, там, і в усьому світі, цього мало в Україні.
Ну, ми маємо за кордоном це проблеми з мовним питанням. Так, декілька місяців усі українці, які виїхали, втратили на оформлення документів. От. Але зараз вже минув рік, і мовні курси багато хто завершує, і очікується, ну, така хвиля нової робочої сили у Європі, української, да, нашої робочої сили.
Угу.
Роботодавці чекають. І, ну, так, Європа вирішила питання зі своїм старим населенням, молодими жінками, україночками. Але я хочу сказати, що опитування говорять про те, що все ж сімдесят відсотків українців чекають на повернення, хочуть повернутися.
Повертаються. Угу.
І статистика по компаніях така, що ну, десь дев'яносто відсотків, да, то есть я хочу сказати, що сімдесят – це найнижчий показник, сімдесят плюс.
Угу.
Тобто майже всі хочуть працювати вдома задля України і будувати свою, свою країну.
Чи не знецінюють українців європейці? Адже ми розуміємо, що той період, коли не знали про українців і коли вони приїздили на заробітки, він був іншим. Тобто зараз в Європі інші українці. Ну, що я маю на увазі, це ті українці, які м, мали декілька освіт, наприклад, і мали бізнес, мали е, якісь кошти і приїхали вже з іншою метою, тобто е, пожити, перебути, хто як, так?
Угу.
Але все ж вони там зараз мають е, ем, вже інше уявлення про Європу, і Європа так само менш інше, іншу думку має про українців. Ось це, чи е, не буде тут якогось е, конфлікту і чогось іншого в майбутньому, тому що ми розуміємо, що це зараз мовне питання стоїть, а його скоро може і не бути.
Ви розумієте, ми такий випадок дуже унікальний, тому що ми емігрували не тому, що нам не було що їсти. Тобто ми бігли не від злиднів, ми бігли тому, що війна. І е, я гадаю, що ну, майже там дев'яносто п'ять відсотків українців – це люди, які мали е, роботу, які мали бізнеси, які мали достатньо високий рівень життя. І ми туди приїхали, приїхали не, не з протягнутою рукою. Ми при-, приїхали, тому що да, відбуваються воєн-, воєнні дії. І для Європи та для інших країн так, це новий досвід, тому що ми добре виглядаємо, ми добре почуваємось, ми розумні, ми ефективні, ми звикли до умов, до добрих умов, до гарних умов, до гарного житла, до гарної їжі, до гарного спілкування. Тому ми такі дуже незвичайні такі біженці, і ми потребуємо найкращого, ми його вимагаємо.
Так, так, е, вимагають, я тільки хотіла сказати, українці вже не погоджуються на щось інше.
Так, ми вимагаємо найкращого, і ми готові, і ми готові працювати. Тобто, да, у цей час вивчення мови, цей час вивчення законів, так, да, це документи. Ми вчимося і ми хочемо бути такими ж ефективними, як і вдома, і мати такий ж, такий рівень життя. Тобто тут така в них ситуація дуже-дуже цікава, бо ну, нас не треба жаліти.
Угу. Так вони, мабуть, думають, що, що з нами робити, <laughs> насправді.
Так, тобто, можливо, спочатку, який був, да, цей, цей стрес, і ми не знали, що робити, це якісь там перші місяці адаптації, але коли все якось так прийшло до ладу більш-менш, виявилося, що це здорові, красиві, веселі люди, які хочуть працювати, які можуть працювати.
Угу.
Тому Європа так, вона, можна сказати, ну, ще приглядається, мабуть, до нас і так, я, чи ми, чи ми до Європи, я не знаю, так.
Угу. Ну, подивимося, <laughs> чим це, чим, чим це завершиться. Так, ну, насправді нова кров, звісно, з'явилася, так, і е, українців вже не сприймають як заробітчан лише з простягнутою рукою. Так, звичайно, що і не, і не біженців таких, які були з інших країн, коли люди змушені були бігти і готові були жити де, де завгодно.
Так.
Українці не погоджуються на ті умови, які е, можуть їм надавати гірші умови. Це я про це хотіла сказати.
Так, У, у кожного, мабуть, був такий період, коли от, у, шукали житло, а, коли отримували допомогу, але це були перші місяці. Потім, да, і є законодавство, що тобі треба робити, що вчити, які документи, куди ти можеш переїхати, е, де ти можеш влаштуватися. І зараз всі ці умови виконані, і вже как би, люди працюють.
А, скажіть, будь ласка, пані Таїсія, чи варто починати щось зараз в умовах війни? Ну, справді, дуже таке важливе вже наболіло це питання, тому що перевозити бізнес, от ви ж сказали, так, що до Львову там сто відсотків вже все налагодилось, працює, так? Починати, наприклад, в нашій області, починати там, де, ну, скажімо, небезпечно. Чи є в тому сенс? І от ви, як фахівчиня, вже от у вас величезний досвід, що ви можете порадити тим бізнесменам, які все ж вагаються і думають?
Я вам скажу, що мені постійно це питання задають, і в мене є клієнт, він е, власник мережі ресторанів. І це як потеплішало, він каже, чи класти мені нову плитку та робити нову терасу, чи ні. А якщо прилетить, а чи не прилетить? І так усі сумніваються, але усі роблять, роблять, розвивають бі- бізнес, відбудовуються, тому що ну, треба працювати, треба жити. А, м- можливо, ви найманий працівник, е, і треба шукати роботу, треба професійно зростати. Якщо ви власник компанії, звісно, ви працюєте. Тому що є відповідальність. Відповідальність – це працівники, це родини працівників, яких ви годуєте. А, в мене дуже багато клієнтів, які нікуди не поїхали. Чому? Куди я поїду? В мене штат працівників, в них родини, мені треба їх готувати. Як я зараз візьму свою дитину та поїду, а бізнес, а люди, а, а партнери?
І все ж це потрібно з нуля починати в іншій країні. Тобто тут вже щось напрацьовано.
Так, звісно, звісно. Тобто е, війна відкрила е, нові можливості, е, з'явилися нові потреби. Так, це м, специфічні потреби військових, е, це дрони, запчастини для дронів, е, це якась специфічна їжа, е, це виробництво, це робочі місця, це, звісно, прибуток. А, І я бачу, що ну, усі щось роблять, усі, усі працюють. Тобто можна чекати, але я гадаю, що цей період, е, коли ми щось чекали, він минув. Тому що ми бачимо, що ми не можемо чекати, ми можемо тільки працювати, е, вірити у З С У, вірити у пір-, у перемогу, і щоб допомагати та донатити, потрібні гроші. Де їх брати, їх треба заробляти. Тобто м, Не знаю, в мене, в мене всі працюють, і як би важко не було, знаходять якісь нові напрямки, переглядають якісь умови, але працюють усі.
Ваші перспективи, от як ви думаєте? Ну, я розумію, що в такій ситуації це так важко зробити, але все ж в Україні, ось так, як хотілося б, чи може так бути? І е, можливі такі зараз варіанти, коли справді ми все зробимо е, так, як потрібно, і вийдемо на кращий рівень. Чи все ж є похибка на те, що може і не статися так?
Ну, нам би вийти на перемогу спочатку. А кращий рівень – це питання взагалі того, як ми будемо відбудовувати державу, різноманітні інституції, що ми будемо робити з ветеранами, бо це питання, це величезна кількість людей, яка ем, ну, не пристосована до мирного життя. І оскільки я займаюся волонтерством та бачу, як змінюються хлопці з плином часу, а вони дуже змінюються, і це психічні травми, і це зовсім інше сприйняття реальності, тобто те, що вони відчули та пережили на війні, це досвід, якого ніколи не було. І тепер вони повертаються, і усі вони ставлять питання, як працювати? Тому що що таке бойова задача на війні і що таке робоча задача в офісі, це дві різні реальності. І питання мотивації тепер, воно взагалі змінилося докорінно. І що робити, якщо мирне життя не цікаве, воно не викликає такого адреналіну, такої наснаги. І що ми будемо робити, щоб повернути ветеранів до життя? І це стосується, я гадаю, всієї держави, тому що ми змінилися усі, і держава змінилася також. І я гадаю, не можна казати, що ми оп-оп напрацювали і вийшли там на якийсь добрий рівень. Гадаю, що це якісно зовсім інше питання.
Це постійна робота, звичайно ж, сьогодні вже треба починати думати, працювати і працювати в тому напрямку, аби зрозуміти, який вектор вибрати, щоб все йшло так, як потрібно, і з урахуванням тих, тих зараз нових уже реалій, які, які з'явилися в Україні.
Так. Так, так.
Я вам дуже дякую. Таисия Мешкурова сьогодні була в нашій студії, чудова, ем, класна, професійна жінка, яка знає, що потрібно, і, і яка знає, що треба для України, аби вона краще розвивалася.
Дякую.
Я дуже дякую вам за вашу волонтерську діяльність, що ви е, справді не жалкуєте своїх сил і маєте колектив, маєте те, що зараз тримає нас як українців і що наближає нас до перемоги.
Дякую за запрошення. Так. До перемоги.
Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о тринадцятій тридцять. Долучайтесь до нас і в YouTube. Ви завжди зможете побачити наші випуски. Пишіть коментарі. Ми раді вашій думці. До побачення.